Привітки всім! Перед тим, як я робитиму для вас дуже такий потужний розклад, я хочу поділитися з вами дуже класною і простою, що саме головне, технікою, яка називається «Заява до Всесвіту». Це ритуал, в якому ти свідомо прописуєш те, чого хочеш, або те, що хочеш створити, відчути, прожити, притягнути в формі офіційного звернення до Всесвіту. А, уявіть собі, що Всесвіт – це як ніби живий інтелект. Це не прохання і не, і не якась там вимолювання, да, якесь там вимолювання чи молитва, ні. Це акт створення через намір і довіру. А, коли а, важливо робити, прописувати дану заяву і робити цю практику. А, один варіант – це може бути перший день місячного циклу на молодий місяць, день свого народження, дуже класно, на якусь потужну таку подію чи на якийсь потужний запит. Після ритуалів очищення, після чистки. Далі, коли відчули своє внутрішнє, свій внутрішній голос, внутрішній посил, що ви готові отримати, щоб те, що ви хочете, прийшло у ваше життя. І у сильні дати, такі, наприклад, як нуль третє, нуль третє, одинадцяте, одинадцяте, да, ще дуже-дуже класно, коли це одинадцяте, одинадцяте і ще одинадцять і одинадцять годин а, на годиннику починати писати. Це теж дуже-дуже-дуже прям потужно. Дивіться, давайте розберемося ще, що можна просити і що треба просити, да? А що не варто. Значить, якщо ми просимо внутрішній стан, спокій, впевненість, силу, взаємні стосунки, любов, партнерство, ріст бізнесу, клієнтів, прорив, вихід на новий рівень, значимість свою, востребованість, да? Сцену, фінансові певні результати. Але, типу, не в тому плані, що дай мені гроші, а я готова приймати, або я готовий приймати обмін за твої дари. Так, можливості, людей, події, людей-менторів, да, духовних провідників, наприклад, там, або консультантів якихось, які зможуть прийти у ваше життя і допомогти вам в вашому питанні. Що не можна просити? От коли ви, коли ви попросите це, все збудеться, без проблем. А не збудеться, якщо ви попросите якусь маніпуляцію через чужу волю, да? Ну, типу, хочете підігнути під себе волю іншої людини, наприклад. А, наприклад, щоб мужчина повернувся без його вибору, да? Це ж його вибір повертатися чи ні. Там треба правильно ставити запит. А, конкретні дати, суми з якогось відчаю. Тоді той момент, коли тобі щось не вистачає, да, з нехватки. А, не смійте цього робити, <laughs> не раджу, тому що це є деструктивно. А, і коли ми хочемо втекти від себе, типу, щоб все зникло, ніколи в житті не просіть, щоб хтось щось зникало і пішло з вашого життя. Краще перефразувати і переформатувати ваш запит. А, правила написання заяви. Треба писати обов'язково ручкою від руки. Неважливо, до речі, чи ручка, чи олівець, чи маркер взагалі. Це абсолютно неважливо. Писати потрібно в теперішньому часі, ніби це вже сталося. Уникайте часточку «не». Всесвіт не сприймає частку «не», це, мені здається, багато хто знає. Не просити, а заявляти. Не дай мені, а я приймаю, або я готова, готовий. Висловлюйте обов'язково вдячність вже в процесі написання. Вдячність – це дуже висока вібрація і завжди допомагає. А, так. Хочеться ще сказати, є певні обмеження, варто прописувати три-п'ять основних намірів за раз, не більше. А, важливіша якість, аніж кількість. Пам'ятаємо про це. А, так. Щоб закріпити ефект, важливо вголос прочитати те, що ви написали, і закрити очі, уявити, як це все дійсно вже є у вашому житті. І наступний день, два, тиждень я раджу проживати ці дні так, ніби це вже є у вашому житті, це вже сталося. Цей стан, відчути цей стан. І тоді дуже швидкі відбуваються прориви, зміни і от така собі магія, таку магію ви створите, да?
Отож, ми з вами починаємо формувати заяву. Будемо з вами писати. Ви можете писати, до речі, завести собі такий блокнотик і записувати все в блокноті. Ви можете прописувати заяву на листочку а чотири, так як це роблю я. А, так. Пишемо в форматі заяви. Значить, я пишу Боговід Христина Адамівна, звертаюся до, пишу Всесвіту, прописую заява. Так, я, Христина, як душа та провідник твого світла заявляю. <clears throat> Заявляю Всесвіту про свою готовність прийняти. Прийняти. І прописуємо, що ми приймаємо. Я пишу це так. Себе в новій якості. Дві крапочки. Легка, жіночна, сильна, вільна, в безпеці, кохана, бажана, успішна, багата, в достатку.
і любові. Ви можете прописати будь-що. Наступне. Стосунки, де мене обожнюють, обирають серцем, душею, кохають, де мені вірні та зі мною чесні. Далі. Потік клієнтів. Потік клієнтів. І фінансів. Як підтвердження моєї експертності та цінності. Та цінності. Далі. Пишу новий рівень реалізації. І тут кожен із нас прописує те, що хоче. Да? В принципі, тут що може бути? Сцена, а, інтерв'ю, онлайн, офлайн, консультації, зали, вплив, значимість, тренінги, <clears throat> Експертні інтерв'ю. Ось так, перше, що приходить в голову, да, називається. І що я тут ще можу написати вже? Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'яте останнє. А, своє тіло. Своє тіло. Здоров'я в гарному стані. В гарному стані. І дивіться, до речі, <clears throat> так само я пишу все знизу до верху, значить тут сто відсотків є ріст. Хто прямо, значить все чотенько, а в мене тут прям ріст іде. Хто вниз прописує, теж, до речі, значення є. Хто вниз, значить трошки негативні є процеси. Так, пишу своє тіло, здоров'я в гарному стані, в легкості, в легкості, в красі і в силі. Давайте, і в своїй силі. <clears throat> Чудово. Перевертаємо листочок <clears throat> і прописуємо. Я заявляю це з чистим серцем, з чистим серцем, без жодних очікувань, без жодних очікувань, без тотального контролю. Я довіряю і знаю, що найкраще вже в дорозі до мене. <clears throat> Щиро дякую. Благодарую. Це зроблено. Зроблено і зроблено. Все. <clears throat> Заява готова. І, в принципі, що тут можна сказати? Просто з вірою в те, що те, про що ви тут прописали, все відбудеться найкращим, екологічним, прекрасним чином для вас. Пам'ятайте, будь ласка, про те, що віра ваше все. І тут все спрацює якомога швидше, коли ви будете практикувати оцей стан, уявляти, що ці п'ять пунктів, які тільки що ви прописали, я в себе прописала, ви в себе своє, воно вже є у вас. Ви вже знаєте, як воно відчувається. І з цього стану народиться і втілиться ваше бажання, ваші прописані бажання. Тому практикуйте, пробуйте і в коментарях залишайте, будь ласка, відгуки, чи спрацювало, чи ні, зберігайте це відео <clears throat> для себе, підписуйтесь на канал, діліться, і я вам буду за це дуже вдячна. Люблю, цілую, обіймаю і до нових зустрічей. Всім па-па! До нових зустрічей, всім па-па!